Дівчаточка, привіт! У мене ще ось така одна посилка від Фармасі. Це минулого місяця, лише зараз вийшло її забрати. Каштан був акційний. Це наша дівчинка, яка займається, яка зареєстрована, замовила, але в неї, окрім каштана, більш замовлення не було. То ми його додали до свого замовлення. Інша клієнтка в мене дуже любить серію Resurface. От, вона замовила денний крем і крем для шкіри навколо очей, але денного, на жаль, не було. Тому прийшов лише, ну, вдалося замовити лише крем навколо очей, ще по старій ціні. Теракотову пудру, отака запечена, порцелянова, вона її також дуже любить. І, звичайно, я їй запропонувала взяти за спецціною із цієї ж серії сиворотку. Тим більше, що вона її бере періодично. Подобається ця серія, вона антивікова, вона містить ретинол, який має омолоджувальну таку дію, освітляє шкіру від пігментації трішки, робить таку її більш пружнішу. Тобто штука класна, особливо зараз, коли вже немає активного сонця, в самий раз. Це ось одне замовлення. Це замовила клієнтка, колись спробувала такі духи, вони були по спецціні, і повторно замовила знову ці духи, їй сподобалось. Пам'ятаєте, це як наш аметіст колись був такий фіолетовенький. Це вони, ці духи. Тому ось таке спільне замовлення у нас вийшло з дівчатками. Об'єднались тут три людини, да, щоб не платити за доставку. Я їх об'єднала всіх в одне замовлення і зробила таким спільним замовленням. І знову такий висновок: разом набагато зручніше, набагато бистріше, легше працювати. Тому дуже раджу в своєму середовищі знайти людину, нащупати таку от людину, яка також захоче збирати замовлення, і вам буде набагато швидше оформляти і отримувати замовлення для своїх клієнтів, якщо ви будете на самому початку не самі. Вот. Ті дівчата, в кого вже є великі клієнтські бази, тут, звичайно, їм простіше. Але як ви тільки починаєте, саме основне – це знайти людину поряд, яка буде також займатися спільними покупками. Все, до зустрічі!